Вітаю всіх! Шукаєте справжню дозу адреналіну? Тоді цей топ для вас. Тут зібрані найяскравіші, найдинамічніші та найвибуховіші екшн-фільми останніх років, де пульс б'є швидше, а серце замикає від напруги. Підписуйся на канал, став вподобайку та включай дзвіночок, щоб бути в епіцентрі адреналіну. Тримайся за диван або крісло, бо адреналін починається прямо зараз. Придорожній клуб. Почнемо з вибухового ремейку культового бойовика. Головний герой, колишній боєць UFC Елвуд Далтон, після важких поразок у кар'єрі погоджується працювати охоронцем у придорожньому барі. Спочатку робота здається простою, але дуже швидко він потрапляє у світ насильства, корупції та бандитських розбірок. Фільм поєднує жорсткі поєдинки, харизматичного головного героя та атмосферу класичного екшену з сучасною візуальною подачею. Джилленгол демонструє вражаючу фізичну форму, а постановка боїв отримала чимало схвальних відгуків від критиків та глядачів. В фільмі також з'являється Конор Макгрегор, відомий боєць, що дебютує в кіно, додаючи фільму ще більше драйву. Манкімен. Далі індійський фільм в стилі Джона Уіка. Головний герой Кід, колишній ув'язнений і майстер бойових мистецтв, який працює в підпільному клубі боїв без правил, вдягнувши маску мавпи. Його життя – низка жорстоких поєдинків, приниження та зради, поки він не вирішує відірватися від системи і помститися тіньовим елітам, винним у загибелі його матері. Фільм майстерно поєднує динамічний екшен з психологічною глибиною. Камера буквально затягує глядача в бій, де кожен удар, кожен стрибок, кожна крапля поту на обличчі героя відчувається по-справжньому. Це фільм для тих, хто хоче відчути себе всередині епічної битви за справедливість, пережити кожен удар і крик разом із героєм, і при цьому отримати потужний соціальний меседж про боротьбу з корупцією та несправедливістю. Евакуація. Друга частина. Безстрашний найманець в виконанні Кріса Хемсворта, що бере участь у неймовірно ризикованих місіях порятунку. Після подій першої частини Тайлер Рейк знову опиняється в центрі смертельної гри. Його відправляють на нову, майже неможливу місію – врятувати заручників від небезпечного міжнародного кримінального синдикату, який не зупиниться ні перед чим. Кожен крок Рейка контролюють вороги, а межа між життям і смертю стирається з неймовірною швидкістю. Фільм вражає не лише масштабними перестрілками та рукопашними боями, а й майстерним поєднанням реалістичного насильства з драматичними моментами. Камера буквально сидить на плечі героя, дозволяючи глядачу відчути кожен удар, падіння та вибух.
Погоні на мотоциклах на вулицях міста тримають напругу до останньої хвилини, а планування місії і реакція Рейка показують його як професіонала без страху і сумнівів. Життя після бою. Наступний австралійський фільм про колишнього чемпіона, який рятує учнів від злочинців. У світі, де добро і зло сходяться в жорстоких двобоях, один чоловік кидає виклик цілій системі. Колишній чемпіон Алекс Фолкнер мріяв про тихе життя і власну школу бойових мистецтв, але викрадення його учнів перетворює його на воїна без права на поразку. На кону життя дітей і честь вчителя. Це вибух адреналіну і відвертого бою без компромісів, де немає місця комп'ютерній графіці чи дешевим трюкам, тільки реальна сила, справжні удари і шалений драйв. Фінальна 30-хвилинна битва – це вже легенда, яка змушує серце глядача калатати в унісон із головним героєм. Сіра людина. Далі на вас чекає холоднокровний агент проти найманих убивць зі всього світу. Колишній агент ЦРУ Курт Джентрі, відомий як Сіра людина, стає мішенню свого колишнього керівника після того, як випадково розкриває секретну інформацію всередині агентства. Тепер на нього полюють наймані вбивці з усього світу, а виживання стає грою на межі смерті. Джентрі використовує всі свої навички шпигуна, бойові таланти та хитрощі, щоб залишитися на крок попереду ворогів, а динамічні перестрілки, погоні та неймовірні трюки тримають у напрузі від першої до останньої хвилини. Це бойовик нового рівня, який варто дивитися на великому екрані або хоча б із навушниками, щоб відчути кожен удар, рев моторів і напружений пульс сюжету. На цьому все. Обери свій фільм, вмикай і відчуй драйв на повну. Не забувай вподобайка, підписка та дзвіночок. Будь з нами. До наступного випуску.